Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я готую оладки. Звичайні оладки. Нікого я не здивую тим, що я приготую оладки. Оладки будуть з яблучком. Мені знадобилось яблучко грамів 120, 200 грам кефіру, яйце, ванілін, цукор 1,5 столових ложки і пів чайної ложки солі. Зараз я яблучко натру на тертушці і буду робити, так би сказати, тісто. Натерла я яблучко, вбила яйце, сіль, цукор вже тут. Борошно буду зараз додавати і потім напишу, скільки у мене пішло борошна на це кількість інгредієнтів. Додаю неповну чайну ложку соди. Ось вийшло у мене таке тісто, щоб воно не лилося з ложки, а отак падало. Хай постоїть хвилиночок 10-15 і будемо смажити на соняшниковій олії. Ось уже ми і смажимо. Головне, щоб оцю масу не перемішувати. Так, як вона залишилась була, так хай вона й стоїть. Перевернула я оладки, підросли вони гарненько, пухкесенькі такі, і накриваю кришечкою до готовності. Все це я роблю на помірному вогню. І оладки готові. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 16 штучок. Ось вони у нас такі пухкенькі, гарненькі вийшли всередині. По цукру кожний дивіться сам по собі. Якщо дуже багато туди цукру, тому що ви сладкоєжки, як то кажуть, покладете, то вони будуть горіти на сковорідці. А якщо в міру, то от такого виду вони вийдуть гарні і пухкі.
Готуйте, пробуйте. З яблучком це дуже смачно. Хто любить корицю, можете додати корицю. Я її не люблю, і в мене в сім'ї теж корицю не люблять. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей і до нових відео. Все буде Україна!